Доброго дня всім учасницям! Зараз ми з вами спробуємо гель для душу Satin Body з серії Satin Body. Я покажу вам на тілі, що треба зовсім маленька кількість. Він дуже гарно піниться, дуже гарно очищує, збивається в таку легку піну, має дуже ніжний, приємний аромат, і ми цим гелем можемо робити очищення для всього-всього-всього тіла. І змиваємо. Скраб. Його ми робимо першим. Спочатку ми скрабуємо наше тіло, а потім ми його миємо гелем. Тому, бачите, тут зробили дві, одна рисочка, на гелі для душа дві рисочки і на лосьйоні для тіла три рисочки, щоб ми не заплуталися з вами, що за чим робити. І так, скраб – це моє кохання з першого дотику. Він дуже-дуже ніжний, його також е, треба небагата кількість. Скрабинки дуже м'які і ніжні. Якщо б відео передавало аромат, ви б закохалися також в нього, як і я. Скрабуємо своє тіло, особливо приділяємо увагу до локітків, гарно відскрабовуємо. А також я хочу приділити увагу ось цьому участку. Коли ми становимося старшими, ці наші участки вони становляться непружними, вони обвисають і треба гарно за ними доглядати. Невелику кількість води можна додати, і воно, скраб буде ще гарніше пінитися і е, скрабувати. Скрабуємо з цього боку, а потім скрабуємо з цього, бо я того не робила, і в мене тут рука підтягнулася з тонізуючим лосьйоном, а тут ні. То робимо вірно, і я для вас знімаю це відео. Коліночки. А також я дуже гарно скрабую животика, попу, колінки. Всі мої проблемні участки я відскробовую, роблю такий легкий масаж і потім наношу тонізуючий лосьйон на проблеми участки, а на все тіло я наношу лосьйон Satin Body. Далі продовжуємо змили тепленькою водичкою і продовжуємо чи завершуємо ми лосьйоном для тіла. Тут його сто дев'яносто грамів. Ми наносимо його також на все тіло, окрім, я наношу, окрім тих, тих участків. Небагата кількість.
Боже, дуже таке легке зволоження. Або мус, або лосьйон, або щось зволожуюче з лімітованих колекцій, які у вас є. А на проблемні участки, тобто я наношу ось сюди і ось сюди, ви не робите помилок, бо вам повезло, у вас є я, яка вже наробила помилок і не дуже гарно робила. І ці, а, це час, ця зона буде також дуже пружною і підтягнутою, коли за нею починаємо доглядати вірно. То я, розумієте, тільки ось, о, а треба ось. О. Бачите? І тонізуючий лосьон я наношу невеличку кількість, я беру і наношу на проблемні. Це буде моє коліна, це буде моя попа, це буде мій живіт, це буде ось о, мої участки, які вже старіють, які становляться непружними і, до, і потребують догляду, додаткового догляду з моєї сторони. Просто зволоження вже тут не допомагає. Треба тонізуючий лосьйон, який я відкрила для себе і відкриваю для вас. І ці три помічники, які в вашій і в моїй ванній кімнаті допомагають нам створювати настрій, красу і доглянутість. Люблю вас!